Привет.
Цей день настав. Хлопаки мають зіграти матч проти Ruh Media Team. Команда готується до поєдинку у дуже хорошому настрої, і це вкрай важливо перед грою з дуже потужним суперником.
Здорова дирка.
Обідно.
Андрюха взяв собі гібриди на тренування, я такий кажу, ти на Емілі Резорт не бери. І чудак просто зі шкару витягує раз <laughs> подушку і другий раз подушку каже, я хотів випрати, каже, але не пам'ятаю, де ті подушки поставив. Андрюха хорош. <laughs> Сьогодні випереш.
Андрія, вітаємо на тренуванні!
Я тут втретє.
Цього разу не було наливок підступних.
Ну, вчора.
Я провокую.
Ти зараз допровокуєш.
Зовсім скоро гра з Рух Медіа Тім. Які твої очікування?
Що ми роз'їбемо. Ну, я дуже-дуже надіюсь, налаштований на перемогу.
Поки що.
Ну, блін, більше ніяких других налаштувань немає.
Та ми їх...
Що ми їх?
Та виграємо, стопудово виграємо.
Да?
Да, ми зараз затравимо команду.
Головне, щоб не як збірна проти Румунії.
Ні, ну...
<laughs> Затравимо, але не перетравимо.
Замість трьох таких царапин буде там десь 15-20, десь так.
Ай, а це нормально, до речі, креативно ти вигадав, креативно, креативно. Ну.
Ні, буде сильно, буде сильно.
Да, я думаю, що це буде зробиш туди. Ну, моя чиста думка, що це буде матч до першого забитого. Хто заб'є, той і виграє.
Да? А що ти думаєш?
Знаю, бо що ми будемо рвати, мітати, я думаю, вони так само.
Слухай, ну щонайменше треба буде, я не знаю, там натерти перцю, там оце, знаєш, там перемогти, надолужити.
До церкви сходити.
До церкви сходити, помолитися.
Ну, взагалі, а від себе очікування?
Від мене?
Ти вже відзначився, sorry, що прибив забитим м'ячем за хлопаки у товарняку.
Так.
Так, головою причому.
Так.
Причому дуже харизматично.
<laughs> Можливо.
От, ну, а в матчі з Рухом, що від себе очікуєш?
Я, слухай, я не ставлю ніяких очікувань.
Хочу прийти, по-перше.
Ти знаєш, я думаю, що мені, ну, навряд я зараз не в такій класній формі, ну десь 3-4 голи. Ну,
<laughs>
Та будемо боротись. Будемо боротись за місце під сонцем. Очікуємо нарешті якийсь видовищний футбол, щоб забили багато голів, бо моменти є, треба забивати.
І по факту тільки Міхалич зміг точно спрогнозувати, як пройде гра. Результативно та яскраво.
Так, пацани, ще раз всім доброго дня. Сьогодні ми тренуємося, в четвер у нас одна з, ну не знаю, як самих серйозних ігор, але самих, можливо, цікавих на даний момент. Перше, ви бачите, що таке футбол. От зараз іде один з найбільших турнірів взагалі в цьому спорті. Ну, це тому ту гру так і люблять, тому що може Україна програти якимось циганам, може Бельгія мучитись, теж непонятно з якими командами. Тому перше, все отут у вас в голові. Тому не треба боятись, треба виходити, кайфувати. Так як ви колись приходили в той спорт, такі там по 3-4 роки на одній нозі десь ще ходити не могли, полюбили той вид спорту, треба так і продовжити. Розумієте, все, що як ви тут отримуєте задоволення, кайфуєте, і то переносите в самі важливі ігри. Ну і таких ігор не варто боятись, тому що ну, футболісти заради таких ігор живуть, не десь там когось обігрувати якісь села в якомусь болоті, правильно, десь от в таких іграх себе вже проявляти. Домовились?
А отже, від слів до діла.
Вау.
Бодя, туди чекаємо.
Однією з цікавинок підготовки до гри проти Рух Медіа Тім є підсилення. Хлопаки підписали ще двох медійників: репера Зе Маду, котрий вже запалює у футбольних вайнах, та Макса Дядічкіна, який тільки адаптовується до футбольного двіжу.
Максим, 19 років, зі Львова, все. Ну, трошки блогер, трошки блогер.
Що по контенту? Що по контенту?
Ну таке, трошки знімаю. Ну, трошки.
Що саме?
Ну, дивись, веду проекти всякі такі.
Дивись. Вгадай, цей, знаєш країни?
О, оце найкраще.
<laughs>
Або ні, або машини.
Знаєш марку машини? Я даю тобі 10 гривень, якщо згадаєш, що це за марка машини.
Я не знаю.
Добре, які у тебе очікування від участі у проєкті «Хлопаки» в команді взагалі по футболу, по всьому?
Тема, ну, подобається, тому що завжди дивився футбол. Ясно, що грати я, ну, не очікуйте, що я якийсь там Неймар або щось таке, там фінтуватись не буду. Але мені цікаво, і якщо все буде добре, то буду прогресувати в цій справі.
Ти ж ну, що ти теж в ті моменти.
І що теж тренування делать?
Граємо сьогодні з Рух Медіа Тім. Десь, можливо, у вас в голові складається якась думка, що це якась неймовірна команда. Перше, що і ми граємо в однакових умовах, тому що і для них, і для нас ці правила, ну, для мене то взагалі то космос, і вони так само, їхній тренер підходив, казав, що вони нічого не знають, як це буде виглядати і так далі. Тому, в принципі, ми граємо в рівних умовах. Що ще з плюсів ми маємо? Неймовірне поле, неймовірна погода. Все для того, щоб провести класну, круту гру. З правилами всі плюс-мінус ознайомлені. Починаємо один на один. Перші 40 хвилин Стони грає один на один. Жартує 2 хвилини і далі вже як піде. Можна грати як Шотландія, яка просто вмирає на тому полі, то що ви бачили вчора, хто дивиться, цікавиться футболом, як вони грали. Тому все залежить від психології. Ми не женемось там за якимось 5-0, щоб забити там 10 голів чи ще щось. Треба почати від своїх воріт спокійно, в своєму темпі. Побачив свого, віддав, все. Не знаємо, що робити, можна дати якусь діагональ. Є Андрій, який біжить неймовірно, тому використовуємо це.
Дрейко, Шестак, то, що ми робили. Відтягнули за собою захисника, вриваємося туди, є Стон, є Гой, які володіють нормальною, адекватною передачею, і там вже створюємо якісь моменти. Це по грі футбол, по всім іншим там нюансам будемо по ходу всі разом розбиратись, по тим карточкам і так далі. Перше, в чому ми не маємо програти, це коли ми граємо в звичайний футбол. Тому що, ну чесно, при всій повазі до них, нічого там такого сверхъестественного немає, ну, на мою думку. То, що я бачу, є пару футбічів, але все решта, ну, таке, з ними можна спокійно грати. То ми бачили, якщо хтось за нами слідкує в Одесі, там просто Кусирін, який, ну, міг мене народити ще і ще трьох таких самих дітей, їх просто возив якомусь, ну, десь йому 90 років. Тому, ну, ми, в принципі, всі молоді пацани з амбіціями, з бажанням. Тому я думаю, що все буде добре.
Йдемо в роздівалку.
Зараз буде гаряче.
Трошки піднабрав на масі, 2XL, майже, блін, як еска.
Покажи. Підніми футболку. Ну, старий набрав серйозно. А тепер видихни.
Дуже довго до нього готувались. Я, в принципі, розумію ваш мандраж загалом, бо це один з головних поєдинків, який у нас був. Дивіться, ми сьогодні переможемо, якщо будемо виконувати три основні речі. Перше, це якщо ми підійдемо до цього всього з холодною головою, розслабимось, ми будемо просто спокійно собі відноситись до цього матчу, нічого особливого немає. Михайло вже все про команду суперника сказав. Друге, будемо робити все з дисципліною, як ми вміємо насправді, у нас вже є певна дисципліна. І третє, якщо ми будемо виконувати тренерські настанови. Всі, хто зараз тут є в цій роздягальні, хто в формі хлопаків, заслуговує на те, щоб носити цю форму, представляти цю емблему, мати прізвище на спині. Я хочу, щоб ви сьогодні грали виключно для себе, щоб вам не було потім після цієї гри соромно, щоб ви їхали додому і могли собою пишатись, щоб ви були собою задоволені і щоб ви гідно сьогодні за емблему бились, боролись, ви всі це можете, ви всі це вмієте. Не підведіть.
Дивіться, ну ви розумієте, да, що хто тренер взагалі цієї команди, це людина, яка поіграла з команди суперника. Це людина, яка десь поіграла на високому рівні, і вона, в принципі, я думаю, навчила команду відкриватись правильно. Якщо тобі смішно, то можеш вийти туди посміятися. І сьогодні, як казав Михайлович, що ні одної підказки у нас на тренувці. Тому давайте, щоб сьогодні максимальну кількість, взагалі ж ми весь рекорд побили і не переживали, підказки один одному, помагати, не піхати. І, пацани, ну, у нас сьогодні нова форма, і давайте вже не будемо дивитися, що на спині, а що тут. Пацани, я вас всіх вірю і нахуй вмріть сьогодні на тому полі, блядь, заради нашої команди. Давайте, пацани.
Ну і я ще тоді, звісно, з вашого дозволу, майже ніде не грав, але щось трохи бачив в тому житті, щось розумію. Перше, пацани, все починається з розминки. Має виходити команда, і по ній має бути видно. Я не кажу, що по нам того не видно в загальному. Ця команда нічого не боїться. Маємо підбадьорювати один одного, хтось там промазав, вдарив десь на озеро, посміялися, і має бути позитив. Ще раз, тому що я вам то казав на останньому тренуванні, ми приходили в цей вид спорту, кожен із вас маленькою дитиною, і, можливо, для вас це найголовніший матч. Тому перше, не треба боятися, тому що заради таких матчів, в принципі, кожен футболіст на якомусь рівні, хтось хоче, хто грає професійно, попасти в прем'єр-лігу, це, по суті, в нашій медіалізі це прем'єр-ліга. Тому, якщо ми будемо грати з такими командами, то у нас велике майбутнє. Ви абсолютно вмієте майже все, все розумієте. Перше, треба включитись. Щоб включитись, треба говорити. Підказка. Починаємо з простих речей. М'яч Стоніка, Стонік віддає передачу, він підказує. Розуміємо? Говоримо. Воротар говорить всю ігру абсолютно. Нападаючи десь там, ми граємо біля їхнього штрафного майданчика, ти все одно в грі тримаєшся в тонусі і їм туди підказуєш. Зрозуміло? Пацани? По тактиці все, давайте станемо в коло. Стаємо в коло. Що ми там кричимо, Стонік? Стонік кричить хлопацькому роду, всі так, щоб було дуже сильно чути.
Чекай, ще всі, ще не всі.
Кричимо і виходимо. Добро?
Давай.
Кеп залізай.
Хлопацькому роду!
У нас сьогодні особливі, особливі правила.
69.
Перший тайм закінчився за рахунку 1-1. Ми відкрили, потім Рух зрівняв з пенальті. До цього не реалізувавши буліт. Каріус, браво.
Познайомились, вже хтось там перегорів, не догорів, боявся, не боявся, вже все пройшло, правильно? Як ви бачите, грати з ними не то, що можна, ну там нічого такого немає, є там три людини, ну і ще три є на заміні, вони, напевно, там по троє і грають, що зараз будемо дивитися. Це 11 номер, лисий той, і оцей, що забив пенальті. Все, це люди, які грають в футбол. Все решта це гра на публіку, тут з дітьми посміятись, там пофоткатись, потім роздати два автографи, все, футболу там немає. Ви самі то бачите і відчуваєте. По моментам, чесно, по класним моментам, по небезпечним моментам, ну ми на голову вище. Все, що вони створили, це вони закидали просто якісь непонятні подачі, там боролись, били там один одному в голову, і це всі їхні моменти. Ну і забили нам з пенальті. З гри вони не створили майже нічого. Тому виходимо, вже боятись тут нема чого. Два слова. Забули, вийшли, затравилися, все, то можемо перемагати. Нас набагато більше моментів. З таким самим настроєм і вірою в себе. Домовились? Так.
У другому таймі голів було вдосталь, настільки, що й гольові моменти показувати не слід. Просто насолоджуйтесь феєрією забитих та пропущених.
Ну а потім були буліти. Хоча складно назвати мій удар булітом, а от удар суперника був ідеальним.
Всі голи, які забиті до кінця з 85-ї хвилини, гол за два.
Близиться фінал матчу, і кожен гол рахується за два. І авжеж ми забиваємо. Щоправда, це не допомогло нам перемогти. Матч таки закінчився поразкою з рахунком 4-5.
Ви вже є класним, веселим, крутим колективом. Лишилось стати тільки командою. Командою, от чому вони перемогли сьогодні? Тому що вони, ви самі бачите, вони сміються, куражаться, кайфують. Ми десь трошки мучаємося, переживаємо. Це логічно, тому що це, напевно, для нас всіх якийсь новий досвід на такому рівні. Тому всім дякую за гру, всі молодці.
Матч проти Рух Медіа Тім пройшов шалено. Купа голів, купа емоцій, все як і має бути у медіафутболі. Вже за пару тижнів після цього має відбутись кубок UA Steel. Це відео якраз виходить на порозі його старту. Хлопаків на цей турнір не запросили. За нашою інформацією, через попередні домовленості з іншими командами, котрі об'єктивно менш медійні. За останні пару місяців вас стало 10 тисяч. У нас 10 тисяч підписників на YouTube. Інші соцмережі теж розвиваються з гарною інтенсивністю. Втім, запрошення ми так і не отримали, що тільки мотивує нас ставати кращим і розвиватися більше. Але все ж на кубку ми будемо, хоч і не всією командою. І все завдяки нашим друзям з Добрян, котрі запросили наших медійників підсилити їх на цей кубок. Тож саме там ми зовсім скоро з вами, друзі, і зустрінемось. Па-па!